Всім привіт, з вами Богдан і Маркіян. Нам взагалі завжди
Мерещиться про НЛО. Ми дивились багато відео про НЛО і учені довели, що НЛО існує.
Ми тепер знаємо, Так. Нам все мерещиться про НЛО.
Ми його бачили, і сьогодні ми будемо його шукати у Маркіяна в дворі.
Так.
Будемо дивитися всякі таємні місця і все довідуватись.
Я буду знімати.
І з вами є Апс. Дивіться на нього, дивіться. Апс — це собака Маркіяна.
Богдан. Ні, ну поверни, щоб, ну,
знімати НЛО.
А так неможливо. А. Ладно, ми йдемо шукати НЛО. Ми чуть затримались. Ну, ладно. Що? Привіт. Привіт, привіт, гопник.
Коротше, добре, ми йдемо шукати НЛО.
Ладно, ми йдемо. Мені щось іменно мерещилось ось в цьому місці. От. От в цьому місці в мене, ну, мені мерещилось НЛО.
НЛО.
А ще колись там друг мого тата робив костер. Вот там. Вот в тому, так ми його називаємо, ліс. Ліс. І там, ну, друг мого тата ну, робив костер.